Звірята зібрались на екскурсію в зоопарк. Вони вирушили на вокзал, придбали квитки. Їжачок стоїть перший в черзі та придбав квиток в перший вагон. Вовчик стоїть другий в черзі та придбав квиток у другий вагон. Зайчик стоїть третій в черзі та придбав квиток у вагон номер 3. Лисичка стоїть четверта в черзі. В неї квиток у четвертий вагон. Ведмедик стоїть п'ятий та останній в черзі та придбав квиток у п'ятий вагон. Друзі підійшли до поїзда, але розгубилися. Куди кому треба сісти, в який вагон? Давайте допоможемо нашим лісовим друзям. Пригадаймо, хто яким стояв у черзі та які квитки придбали. Вовчик був у черзі яким? Правильно, другим, та придбав квиток номер 2. Вовчику, твій вагон другий. Хто був у черзі першим? Так, вірно, їжачок. У нього квиток номер 1. Їжачок, сідай в перший вагон. Хто у черзі був останнім, п'ятим? Так, вірно, ведмедик. Та придбав квиток номер 5. Ведмедику, сідай в п'ятий вагон. Хто у черзі був третім? Вірно, зайчик. У зайчика квиток номер 3. Зайчику, сідай в третій вагон. Малята, а в який вагон треба сісти лисичці? Молодці, у четвертий вагон. Дітки, звірята дуже дякують вам, що ви допомогли їм. Та веселі і задоволені вони вирушили на екскурсію. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!